Згідно доручення голови обласної державної адміністрації, ми сьогодні проводимо з вами заняття на тему «Організація роботи консультаційного пункту з питань цивільного захисту при житлово-експлуатаційних організаціях сільських та селищних радах». Ви знаєте, що є рішення уряду стосовно створення консультаційних пунктів в кожному районі, в кожному місті, на, в кожному населеному пункті. Будь ласка, розпочинаємо заняття.
І так, шановні колеги, і так, що таке консультаційний пункт взагалі з питань цивільного захисту? Консультаційний пункт з питань цивільного захисту – це такий осередок інформаційної, консультаційної та пропагандистської діяльності серед населення відповідної території. Якщо це ЖЕК, то та територія, яку обслуговує ЖЕК, якщо це сільська чи селищна рада, то відповідно тієї чи іншої сільської селищної ради. Ну, ви знаєте, що порядку навчання населення зараз приділяється величезна увага. І добре відома вам постанова чотириста сорок чотири, де визначено порядок здійснення навчання. Працююче населення проходить навчання у себе на підприємствах, установах, організаціях, студентська молодь і діти в навчальних закладах відповідно. А ось непрацююче населення якраз і повинно проходити навчання ось на таких консультаційних пунктах з питань цивільного захисту, які повинні бути створені при кожному ЖЕКу і при кожній сільській і селищній раді. Що ця робота в області розпочалась дуже давно. Ще в дві тисячі одинадцятому році ми мали розпорядження номер чотириста тридцять два про створення цих консультаційних пунктів. І навіть ставились терміни до першого лютого дві тисячі дванадцятого року. Останні дві комісії з обласних техногенно-екологічної безпеки теж своїми рішеннями зобов'язують створити ці консультаційні пункти відповідно на території Вінницької області. Наша робота, зокрема методичного кабінету, який я очолюю, це надати вам методичну допомогу у створенні цих пунктів. Кого врахуємо. Ну а тепер безпосередньо про пункт. Пункт, ось ми зараз в ньому з вами знаходимося. Це окреме приміщення. Воно повинно бути окремим, більшим, меншим. Це вже якщо є такий консультаційний пункт. Тепер його оснащення і обладнання. Ну, повинні бути, звичайно, тематичні стенди. Ви тут їх бачите, ці тематичні стенди, їх чотири: цивільний захист, надзвичайні території, засоби індивідуального захисту, надання саме взаємодопомоги для населення.
Не чую?
Порядок дій населення надзвичайних ситуацій.
Засоби індивідуального захисту, що їм характерно, і надання само- і взаємодопомоги. Правильно. Тобто повинна бути прямо, на кого він розрахований. Він розрахований на те, що будь-яка людина, яка прийшла в сільську раду чи в житлово в ЖЕК, будемо так говорити, безпеки життєдіяльності, яка її на даний час хвилює. Тому тут є відповідна навчальна література, є підбірки газет і журналів, навіть мікрорайону в місті. Тому що не потрібно, наприклад, нам зараз говорити і готувати їх, лякати. Ви це бачите. Окрім того, якщо людина прийшла попрацювати самостійно, підручником, посібником, бажано, звичайно, щоб був телевізор і якийсь набір відео. Тому що кожен прийде, щось хоче з собою взяти, правда? Щось хоче принести, показати дома дітям, сусідам. Цього до роботи пункту залучається не тільки та відповідальна особа, яка буде визначена фахівців. Всі вони працюють на добровільних засадах, безумовно, за їх згодою. Хто це може бути? Це може бути, ось, наприклад, у нас в місті це працівники навчально-методичного. Повинен бути відкритий щоденно, можливо, не на протязі дня, це вже буде залежати від того, як посадова відповідальна особа організує роботу. Десь якийсь день в першій половині, якийсь день в другій половині. Є можливість тримати весь день відкритим. Він повинен графік консультацій, відповідно з тими фахівцями, про які я проговорила, теж висить на самому видному місці, щоб люди знали, що в такий день, коли він працює, якщо консультаційний пункт, будемо говорити, ось такого масштабу, елемент, я не знаю, зможуть всі зробити, повинен, звичайно, бути, то такий елемент, як інформаційно розташований не тут, в закритому приміщенні, а на самому видному місці, ось там в прозорому офісі, біля каси, де люди плать, сплачують за комунальні послуги, і поряд висить інформаційно-довідковий куточок. Поки людина стоїть в черзі, вона обов'язково підніме очі і прочитає інформацію. Що повинно бути в тому куточку? В тому куточку, в першу чергу, це повинні бути телефони. Телефони всі ті, куди повинна е, людина зателефонувати, це і сто чотири, і сто один, і сто два, і інші там з водою, з газом. Все, що є у вашому мікрорайоні, у вашій сільській селищній раді, що характерно, тим розпорядок роботи цього пункту, про який ми говорили, звідки вони дізнаються, коли він працює. Там же можна розмістити і графік консультацій, як на дверях, так і в тому пункті. Там же можна розмістити і самі актуальні пам'ятки, сезонні чи на період такої ситуації, в якій ми зараз з вами знаходимося. Що сьогодні там має бути? Звичайно, дії за сигналом уваги. Якщо знайшли, що робити, безумовно. Як виготовити ватно-марлеву пов'язку, ну не потрібно забувати і за сезонні небезпеки, і за тонкий лід, тому що у нас до сих пір гинуть люди, і за чадний газ, характерний для сільської місцевості, і таке інше. І там, уж саме в цьому куточку, і оце злободенне питання укриття населення. Ось там по будинкам воно розписано, і хто, куди, і як, яким чином.
Ось де має бути ця інформація. Це, що стосується безпосередньо інформаційно-довідкової точки, ви побачите, тут у мене просто схематично він, а там ви його побачите вже готовий і виготовлений. Є ціла база документів, ну їх не так багато, щодо організації роботи саме цього пункту. Е, розпорядження одинадцять. Далі йде наказ уже е, районної державної адміністрації щодо створення чи розпорядження цих пунктів на території району. Далі йде безпосередньо там уже на об'єкті, чи це в ЖЕО, чи в сільській селищній раді, наказ про організацію роботи і про призначення відповідальної особи за роботу цього пункту. Далі складається там уже план роботи, розпорядок роботи, графік консультацій. Це все є типові зразки, це не потрібно нічого придумувати, видумувати, організовувати, воно вже все є, його вже створили, ваша задача тільки підставити і творчо попрацювати над цим. Що стосується безпосередньо, не потрібно його десь там ховати на п'ятий поверх чи третій десь якогось закладу, тому що всі, він розрахований, якщо, наприклад, там в школі дитину, вдруг щось там загоріло чи трапилось, вони подивились телефон, куди потрібно дзвонити, що потрібно робити. І тут в цьому є вже готові фотографії саме цих пунктів.
Професор все знає. Що?
Добрий день. Ну, слідуюча наша тема нашої сьогоднішньої зустрічі, як сказала Наталія Олександрівна, на інформаційних куточках у всіх житлово-експлуатаційних конторах, у всіх селищних радах повинні визначення цих місць, які можуть бути використані для укриття населення, і провести розрахунки відповідно до приміщення, які за своїми властивостями, характеристиками знижують рівень враження від за в них людей. Відповідно до доручення голови облдержадміністрації, було на